За ініціативою гуманітарного штабу Ріната Ахметова "Допомогти вижити". Ми поставили дітям прості запитання: що потрібно для щастя?
Чтобы была здорова мама, папа, родные.
Велосипеды, пирожные, мороженое, сладкое.
Свой собственный дом,
Що в тебе є для щастя?
компьютер и планшет.
Очень много.
Все.
А якби твій дім зник?
Странно.
Мне было бы страшно и грустно.
Що робити, якщо людина залишилася без дому і сім'ї?
Им должны помогать простые люди.
Дарить заботу свою.
Купить то, что они не могли раньше купить.
Хто має цим людям допомагати?
Все люди, которые
Могут помогать.
Все должны помогать.
Більше 500 тисяч дітей за лінією зіткнення потребують допомоги. Діти розуміють. А ви?